Вітаю! Це друга частина відео про наш міді-плеєр, за допомогою якого можете прослуховувати твори на сайті нашої парафії. Нагадаю, за допомогою кнопок клавіатури можна зручніше керувати плеєром. При цьому, знову ж таки, це як нагадування, якщо ви натискаєте цифру на клавіатурі, яка відповідає вибраному голосу, ви можете вимкнути цей голос чи увімкнути знову. І корисна функція — це Shift, номер голоса, вмикатиме цей голос в альтернативному інструменті. Наприклад, зараз ви чуєте весь твір у виконанні фортепіано, а тенорова партія звучить хором. Насправді, мені зручніше часто навпаки. Якщо весь твір звучить фортепіано, я вмикаю свою партію, точніше, весь твір звучить як хор, я вмикаю свою партію у виконанні фортепіано. При цьому я чую гармонію твору, але виразно чую усі свої ноти. Тобто керування мишкою, якщо ви натиснете знак питання, вигулькує нагадування, керування мишкою може бути не таким зручним, як керування за допомогою кнопок клавіатури. При цьому я хочу звернути вашу увагу, це я не сказав минулого разу, якщо ви... Це називається фокус, тобто у вас в фокусі може бути або верхня панель, або нижня панель. Якщо ви натискаєте там на окремі вибрані сторінки, натискаєте кнопки масштабування, у вас фокус зміщується на нижню панель, на панель перегляду пі ді еф. І при цьому натискання гарячих клавіш чи натискання знака питання не передається фактично, передається перегляду пі ді еф, а не панелі керування міді-плеєра. Для того, щоб повернути фокус на панель керування міді-плеєра, треба просто десь на порожньому місці класнути мишкою, після чого знову все починає працювати. Також зверну вашу увагу, ви це, напевно, теж звертали увагу, що при перемиканні старт-стоп, при перемиканні інструмента, при вмиканні і вимиканні голосів, іноді буває тиша там на якусь частину секунди, секунду, потім знову йде програвання. Це пов'язано з тим, що, власне кажучи, міді формат — це не звук, це не музика, це не сигнал звуковий, це не електричний сигнал, який передається, перетворюється на звуковий сигнал, на, <laughs> на звук в колонках, це послідовність команд. Тобто в певний час від початку твору вмикається чи вимикається, натискається якась клавіша. І якщо ми перестрибуємо в якусь позицію, де як на якусь мить раніше почав звучати якийсь голос, зараз тут він у нас не звучатиме, буде тиша, поки не ввімкнеться наступна нота. Це чисто формат міді і його специфіка.
Тепер я хочу сказати кілька слів про, власне кажучи, кнопки. Я нагадаю, що про це написано на сторінці про наш міді-плеєр. Фактично, кожен канал, кожен, кожен твір містить певну кількість каналів, і кожен канал містить ці команди: увімкнути звук, вимкнути звук. І при цьому кількість цих кнопок залежить від того, як було збережено цей файл. Я відкрив ось для прикладу, наприклад, з нашого ж сайту Херувимську Кошиця. І ви бачите тут шість голосів. Насправді це просто десь в якийсь момент з'являється додатковий голос, наприклад, у тенора, як в цій ситуації ви бачите в цьому двадцятому такті. І для цього вже, по суті, виділяється окрема кнопка при збереженні міді файла. Це все залежить від шаблона, від того, як була налаштована програма. В цій ситуації просто програма була недоналаштована, і тому вона кожен додатковий голос зберегла в окремому каналі. Ось де, наприклад, все навпаки. Тут сопрано альт збережені в одному каналі, а тенор-бас збережені в іншому каналі. Це трошечки не так зручно, тобто ми можемо одночасно чути тільки два голоси, ми не можемо чути свій голос. Тут я чую тенор разом з басом. Це не так зручно, звичайно. Але це так було збережено е, файл в форматі MIDI, це залежить від налаштувань програми. І якщо ви можете, якщо ви набираєте ноти і можете впливати на ці налаштування, то впливайте, тому що е, це ще один, ще одна особливість, яку я зараз продемонструю. Насправді, з допомогою нашого міді-плеєра ви можете вчити ноти, які не опубліковані на нашому сайті. Це ваші ноти, або ви їх десь знайшли в інтернеті, ними поділилися з вами десь в якійсь профільній групі. І ці ноти ви зберегли у себе в форматі пі ді еф і в форматі MIDI, і ви при цьому можете користуватися також нашим міді-плеєром для прослуховування. Тут є кнопки, ви бачите праворуч. Ця кнопка означає відкрити файл чи завантажити з посилання. Насправді завантаження з посилання, скоріше за все, у вас не працюватиме. Якщо ви впишете якесь своє посилання, то це пов'язано з налаштуваннями безпеки переглядача. Але якщо ви натискаєте ці кнопки, у вас з'являються кнопки відкривання файлів. Або насправді ці кнопки вам не потрібні, і, можливо, я їх навіть приберу в майбутньому. Кнопка будиночок «Перейти на головну сторінку». Ви переходите на головну сторінку, і, власне, головна сторінка цього плеєра. Просто коли ви відкриваєте посилання з нашого сайта, то у вас ви переходите вже, зараз я вам це ще раз покажу, нагадаю, коли ви відкриваєте твір з нашого сайта, то у вас уже в посиланні, в аргументах, так би мовити, в опціях нашого міді-плеєра передаються посилання на MIDI і на пі ді еф. Але коли ви натиснете, коли ви перейдете на головну сторінку, головна сторінка – це порожній міді-плеєр. Він дає вам можливість відкрити файли, збережені на вашому комп'ютері. Я зараз для прикладу відкрию файл Херувимська Грицькова, восьмиголосний, просто щоб показати, що це працює саме так. Цей твір опублікований на нашому сайті, але зараз я його відкрив зі свого комп'ютера. Ви бачите вісім голосів, тут справді вісім голосів, два сопрано, два альта, два тенора, два баса. І ви можете ходити по цьому твору, переглядати його і, нагадаю, клацнути, щоб перевести фокус, для того, щоб клавіші клавіатури почали працювати. І так само, от, наприклад, тенору тут відповідають цифри п'ять і шість, я натискаю хор, я переходжу, весь твір звучить хором прекрасно, але я натискаю Shift п'ять і Shift шість, і я переключаю тенорові партії в звучання фортепіано, тобто, власне, все як завжди, я не буду повторюватись занадто багато. Зараз перейду знову на домашню сторінку, але ми тут, власне, на домашній сторінці. І я відкрию файл, просто взятий в профільній групі, для того, щоб показати, як працює, що це реально насправді, як працює набраний не мною твір, як ми можемо так само його відкрити і так само його слухати. Це ви бачите, що він також збережений сопрано альт в одному каналі, тенор бас в іншому каналі. Тобто, якщо я хочу вмикати чи вимикати, я можу це робити, на жаль, тільки сопрано окремо, сопрано альт і тенор бас окремо. Але, але відбувається щось дивне. Я хотів вам показати, як це все насправді працює, як це все насправді звучить. І ви бачите, що хоч і зараз увімкнене фортепіано, цей твір звучить хором. Я можу його зупинити, я можу натиснути двічі цю кнопку, і з деякими артефактами, з, через ряд зусиль, я все-таки можу, я можу, я можу цей твір прослуховувати у вибраному інструменті і, Так само мають працювати пришвидшення, уповільнення. Так, все, все це працює, тобто працюють, працюють всі кнопки, ми можемо вчити цей твір, який ми, ну, умовно кажучи, знайшли десь в інтернеті, яким з нами поділилися, для того, щоб ми його роздрукували, виконували. Ми можемо скористатися міді-плеєром для того, щоб цей твір вчити. Єдине, що знову ж таки підкреслю, що якщо у вас є можливість, то налаштуйте програми, якими ви набираєте ноти, якими ви ділитесь. Безумовно, тут мова йде про те, про ноти, якими ви ділитеся з іншими людьми. Якщо у вас є можливість, налаштуйте програми таким чином, щоб вони зберігали кожен голос в окремому каналі. І тоді всі, хто користується вашими нотами, зможуть користуватися також нашим міді-плеєром для того, щоб вчити свої партії, щоб це було зручно. Сподіваюся, що це буде вам корисно. Все, що я розказав. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть. Так, до речі, ще нагадаю, що я користуюся переглядачем Google Chrome, і деякі функції, це я вже знаю, не працюють, наприклад, в Firefox. Якщо ви користуєтесь Firefox, Opera чим-небудь іще, кажіть, які у вас виникають проблеми, з чим ви стикаєтесь, я буду намагатися все це виправити, щоб все працювало так, як задумано, так, як я хочу, щоб воно працювало, щоб воно, щоб ця програма вам допомагала вивчати ваші партії. Дякую дуже.